На арені богів починається битва, яку запам'ятає весь космос. Легенди проти темряви. Football Legends United проти Кроноса та містера Ху. Легенди готові дати бій. На перших хвилинах Мессюк відкриває рахунок 1-0. Це тільки розминка. Але вже на 15-й хвилині Суперфантом зрівнює рахунок 1-1. Пенальті. Луї холоднокровно реалізує удар з точки 2-1. Наприкінці першого тайму Мессюк робить дубль 3-1. Зробіть скрін, бо далі буде ще гарячіше. На 60-й хвилині Карлітос забиває шаленим штрафним 4-1. А на 78-й Ель Дієго ставить крапку 5-1. Кронос і містер Ху намагаються переламати гру, але легенди зустрічають їх не страхом, а сміхом. То ти той хуйло, про якого стадіони співають? Ха-ха! Ну що, цю гру ми вже виграли. Настав час звільнити цю прекрасну арену від цієї нечисті. А тепер ми пограємо в інший футбол. Забар активує свій тризуб-щит і блокує фантомів. Бувдрон сипле вогонь з небес. Шева у винищувачі F-32 розриває оборону Кроноса, а Колян дебютує, замінюючи травмованого Ібру, і стає новим козирем команди. Трибуни інопланетян вибухають оваціями. Добрі святкують перемогу легенд. Кронос і містер Ху відступають у темряву, злі й принижені. Якщо вам сподобався цей епізод, поставте свій лайк та обов'язково підпишіться. Нам буде дуже приємно.